Друзі, вітаю! Ось така чудова осіння погода. Класно. Недавно такий невеличкий дощик пройшов. Так, що вам розказати? Отам, он, бачите, рибу ловлять. Такий чудовий берег. Я там зараз собираюсь окунутися. Думаю, не, не розжену я йому рибу. Все, побіг. Зараз передінусь. Так, ну все, готовий я. Скупатись. Ну як скупатись, окунутися. Подивимося, що за водичка. Ну так собі. Некомфортно, скажу, але, але можна. Клас. Супер! Фу. Ви знаєте, взагалі, я не думав. Минулого разу я купався, окунувся десь, теж було в жовтні, але температура була дванадцять. Сонце було взагалі класно так. От, але сьогодні сім градусів. Біг, біг було сонце навіть так непогано. Тут поки прибіг, як назло пропало. <laughs> Дивлюсь, рибак, рибак закутався. Нема вже. Е, утік, мабуть, злякався. О, ну скажу вообще клас. Е, Можна порівняти, як от взимку на водохреща, то есть в мороз ви виходите і з вас так парує. От, ну от приблизно зараз так. Тобто вообще клас. Я задоволений. Е, але, але раджу вам не ризикувати, якщо, е, якщо у вас слабкий імунітет і ви не загартовані. От, це е, насправді не варто думати, що от ви купаєтесь, ви себе загартовуєте, бути здоровими. Треба вже бути підготовлений. Треба, ну що треба робити? Треба вживати вітаміни. От, цинк, вітамін Д, вітамін С. От, я це роблю протягом уже дев'яти років, тому звертайтесь особисто, я порекомендую, які класні, які корисні, натуральні, от, щоб це дійсно було ефективно і приносило користь. А купатися, окунутися достатньо, закалити себе, то есть на протязі двох-трьох хвилин, все, більше не потрібно. О, цього достатньо. Все, друзі, клас, вообще будьте здорові, звертайтесь, от така чудова, чудова тут природа. От, вообще супер, клас. Все, все, до зустрічі.